Опа! Опа! Оце він. Кажу, хорошо влупило. Натурально Вася. Васильок. Не самий великий, але. Опа! Фух, так, ну, всім привіт. Ми сьогодні знову на риболовлі. Київ, лівий берег. Маємо надію вночі впіймати ляща. Дуже хочеться. От, я знаю, що він тут вже покльовує. В цьому місці він ще буде клювати, може, два-три тижні. Після нерестовий в нього хід. От. Ну, тут проскакує до двох кіл. Від сімсот грам десь підлящика і до двох кілограмів. Клювати починає приблизно з десятої. Ми з вечора на місці. Вдень цього року тут не клює лящ зовсім. Ну, зазвичай він і починає тут клювати через ті ж два тижні. Коли перестає тут кормитись вночі, він, в принципі, непогано кормиться вдень. Але вдень дистанція інша. Значить, що у нас? У мене, як завжди, два фідера телескопічні китайські, хоча мені подобається Брайн. Але тут я беру з собою таке, щоб дуже зручно було, мінімалочка, зібрався і поїхав, тому що в машину сюди заїхати не можна. От, і береш так, щоб тобі було, було зручно. Значить, два фідера, дистанція лову десь тридцять три тридцять п'ять метрів. Це нічна дистанція, в день за шістдесят. Кормлюся. Горох видає турбо і видає рекорд. Турбо дві, рекорд одна частина, гороха одна частина. І добавка видає шоколад. От. Ну, це вже перевірена суміш така роками. А, ще трошки пасточина додаю, це вже якось в звичку зайшло. От, е, я от, ну, буває, чистиш, бачиш, що жерло з пасточиною кашу, все чудово. Але от на сто відсотків я в пасточині ще не впевнений. Ну, е, зараз багато виробників наших. От, є там шалене печиво, чи що схоже за назвою хлопців. Е, воно, в принципі, все працює. Далі, наживкою ми використовуємо сьогодні, е, як завжди, опариш, червоний, пуфіки. Ну, пеник теж буду ставити один гачочок, тому що, ну, от буває, що голу пену любить лящ, е, бере. Е, що червоного дуже великий пучок ставитиму. Е, іноді буду ставити бутерброд, пробувати, тому що воно відзивається. Е, зараз покльовую така пліточка, так, єле-єле вона там вішається. От. Ну і, звичайно, всілякі спреї буду використовувати. У мене, в принципі, є Це, можна сказати, хід чотирьох сезонів. От. А ще у нас це анісовий, він там, ну, через раз, рік на рік, скажімо так. А колись у G-Stream був такий Бремс, чисто лящовий. От в мене рік він був просто в порівнянні з цим в два рази краще. Без них ще наполовину гірше клювало. Тобто це такі вже перевірені, вони, видно, зачухані, вони ще є з шестого сезону. От. Але при цьому я там використовую, не стісняюсь, і е, такі варіанти. От. Тобто із наживки ще в мене є можливість, е, як завжди, медузка. Буває дуже, це не панацея, але буває от така збірка дуже-дуже гарно видає. От саме, саме флюо аміно. Це в нас е, кукуруза, мабуть. От. Непогано працює, але теж раз на раз. Але коли от на нього бере, буває, що нічого більше, а тільки на нього. Ну і само собою, це така топова штучка міні-попапи на карася. От. У мене чомусь саме-саме отакий, їх там кожен рік новий роблять на вигляд, але є стандарт. І я з задоволенням користуюсь і лящ, і карась, і плоскирка, і кляпса, буває сінька. Це з задоволенням їдять. От. Так що таке. Ну і ще один момент, так як ми ловимо вночі, нам потрібні світлячки. Раніше зазвичай я використовував, як усі ми, хімічний світлячочок, ми їх там кріплення для них, ну, все чудово, все хорошо, але їх можна забути, вони можуть погано світитись, тому вже там ще до війни з'явилися у продажі електронні. Є такі, що стоять, вони а, там блимають кожні там п'ять секунд, там, наприклад, червоним, а коли покльовка, то починається там червоне-біле або частіше червоне. А є такі, що е, тільки в момент покльовки починають блимати. Взагалі, як по мені, ідеальний варіант, е, постійно ними користуюсь, мені вистачає нового. Він там зараз близько, ну зараз не скажу, торік восени він коштував там сімдесят-сімдесят п'ять гривень в магазині. І е, в чому суть цієї ну, штуки? Ти його купив, одів, і з квівера можна його не знімати вже. Тобто ти його так квівери знімаєш разом, якщо, ну, звісно, ти не ховаєш його в автобус, куди воно не влізе. У мене телескопічний фідера, тобто тут мені не треба знімати. Воно в мене працює весь осінній сезон, у мене там дві-три риболовлі на тиждень. От, дзьобає. Дві-три риболовлі на тиждень, і я отак знімаю, оставляю, от там сезон закінчився, прийшла зима, я його поклав, весною взяв і поїхав на риболовлю, воно <laughs> працює. Вартість батарейки туди вставити, купити, зазвичай дорожче, ніж комплект з батарейкою. Тоже нонсенс, але так у нас все виходить у цьому світі.
І е, для мене це новинка, а, мабуть, буде хітом сезону. З'явилися такі цікаві, ох, цікаві сигналізатори. Ця штучка підключається до телефона по блютузу. Е, дистанція десять метрів. Е, вони непогано працюють дуже. Ти підключаєш до телефона, вибираєш собі звук, колір. Е, і ну, вночі то дуже зручно. В принципі, на електронних звичайних, ну, коли вночі воно починає мерехтіти, ти бачиш. А от коли сутінки, ти можеш не побачити. Звука немає, я не використовую зазвичай колокольчики чи ще щось. Тут є звук. Ну, на телефон там вибір дуже великий звуків. Я, якщо можете побачити в наушниках, мені дуже зручно. Я сижу, радіо слухаю, там можу книжку читати, відійти до товариша поговорити, якщо недалеко. Я реально чую покльовку. Єдиний недолік в них на сьогодні – це час роботи. Ну, не єдиний, їх два для мене, але е, один, я вважаю, пов'язаний з моїм телефоном, другий – час роботи. чотири години. Тому в мене два фідера і комплект на чотири штучки. Це карпова тема. Тут його можна вішати як свінгер стандартний. Е, тут є два режими: морська риболовля та коропова. Я в режимі морської, е, морської виставити максимальну чуйку, якщо, знаходячись коло фідера, тупнути в землю ногою, воно чує, воно тобі сигналізує. Тому покльовки воно не пропускає. Друга тема, яка для мене особисто проблемою є, вони бувають засинають. Тобто він відключається, типу, від телефону. По-перше, ще телефон треба настроїти, щоб не виходило там, коли телефон виключений, сплячий режим і так далі. Ну, але то є настройка дуже для багатьох моделей, моделей телефонів, якщо воно все там настраюється, все працює потім. Ну, на, на жаль, на мій телефон, на мою марку немає. Але, в принципі, спробував, мені сподобалось. Я знаю, що вони мають з'явитися в продажу скоро. Буду використовувати поки що. Одна риболовля в мене з ними була, мені сподобалось. Оці два недоліка, ну таке, воно коли заснуло, якщо дуже гарно клюнув лящ, там буде затримка півтори-дві секунди, але воно потім включається і все одно передає тобі сигнал. Е, отака штука. Ну, далі, зараз вже сідає сонечко. Будемо, ГЕС трошки толкнула воду, з'явились, рівень і так був непоганий, до речі, рівень такий, ну, для літнього, стандартний, я б сказав. Не оці, коли низький чи дуже високий, ні, тупо стандартний, нормальний рівень. Зараз ГЕС дала водичку, трошки рівень майже не росте, але течія з'явилася і в мене соточку потягло, почало тягнути. Ну, це не є смертельно. От, ще в них, скажу, така зручна штука, їх же ж треба кріпити. Зараз витягну.
Це кріплення, воно одівається на... Зараз, зараз, зараз не бачу вже. Воно одівається, розкривається, одівається на, на фідер і потім магнітне. Я пару разів забував, закидав наживку прямо з ним, не знімаючи, і воно нікуди не улетіло. Але, в принципі, що, після покльовочки скинув в карман. Е, ну, вночі побачите, як воно працює. От. Далі буде, побачимо. О. Ну, о. Ну, мілке, мілке. Таке, що. О. Хопа. Це у нас плоскирочка. Не Вася, але теж риба. Опа. Таке плоскирочка. Звісно, ну, непогано, але ж хочеться більше. І в першу чергу хочеться ляща. О. Опа. Невеличка, але вже більш-менш. Та ну, знов мала. Опа. Це кляпсик. Кляпсик, це, це ж цікаво. Взяв на пущок опарика. Такий собі кляпсик. Оп. Такий собі тихий провісончик. І ось наша риба перша нормальна. Вона ж, блядь, в розмірі.
Опа! Ось о, першенький сьогодні. Ну такий, може півтора. Приємний. Взяв на опарика, в мастирку не захотів, а я в мастяку вірю. Ще думаю, буде на неї щось. Опа! Ось в мене ще одна клювака. І щось дуже ніжно. Типа він там і він сидить, гуп. Мілке. Мілке-мілке. Якась плоскирочка, мабуть, да? А взагалі непонятно що. Опа. Кляпсик. Ну, кляпс теж риба на тараночку, але ж... Кляпс це кляпс. Опа. О, о, опа. Єсть. Щось є, але маленьке. От таке. І саме дерзкою, борзою. На плоскирку схоже, може кляпса. Опа! Гарна плоскирка, ну приємно, бачите? Що, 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 що. Опа. Ну, досить важко розкльовувалося, але вже потрошку почало. То лящик скочив зараз. Плоскирочка така, що приємно бачити. Ну прям дасть Бог, ще щось піймаємо.
Ух ти! Ух ти! Ух! Оце воно. Ні, ну не така, щоб велика риба, але борза. Я ж кажу, не така, щоб велика, але борза. І це плоскирка. Ви подивіться на цей розмір, блін. Офігеть. Ух ти, зараз уйде. Офігеть все одно. Опа. Це ж густіра все-таки. Опа. Подивіться. Подивіться на цю красуню. Ну, клювака була така, я думав, там Васенька підскочив. Ух. Опа! Опа! Оце він. Кажу, хорошо влупило. Оце він справді. Ух. Упирається як ух. Натурально Вася. Васильок. Не самий великий, але. Опа! Опа. Отакий. Такий кілушечка просто борзий. Ех. Стандартна кілуха.
Опа. Ось воно. Опа. Є, є. О. Сидить. Гарнюнька. Ну, не такий, щоб великий, але схоже, що це він. Оп, ух, ух. От ближче до берега він сказав, що він великий. Ух. Ух, хорошенький. Борзенький, хорошенький. Опа. Так от. Оце вже важить. Фух. Чу-чу-чу-чу. Хорошенько. Ну, це такий стандартненький гарнюній осінька. Взяв на опарика. Дуже дерзкий. Дуже. Ось такий красава. Вже схоже на рибу. Опа. І от он наш. Ах, мілка, мілка, мілка. Є рибка, але, але невеличка. Ну так. Опа, ну це непогана густірка, я так бачу. І вона нам пойдет. Опа.
Плоскірочка покльовує. Ну таке приятненьке. Хтось її трохи подрав. Ну що, друзі, добрий раночок всім. Вночі більш-менш клювало, не так, щоб сильно, але ну, трошки впіймали. За основу можу сказати, що клювало на поводочок десь близько сорока сантиметрів. П'яток опаришів, при тому там, опа, щось ще дьобнуло один раз, незрозуміло. А от при тому а, з діпів працював тільки, помітно працював тільки флю, але працював справді. От, все інше пере, перепробував, нічого, ніякого результату не побачив такого, щоб прям сильний. От, і п'ять опаришів. Там пуфік ставив, піну ставив, фіолетово, нічого не, ніякого результату не було. В принципі, три проходи вночі, от, три ляща я, в принципі, і взяв. Не було так, щоб там раз клюнув, через п'ять хвилин ще десь раз, там, як зазвичай буває. От. Одна гарна плоскирка влетіла, така, ну прям приємна. І більше нічого не можу сказати такого важливого. О, клює. Ех, кинуло. А так схоже було прям. Ні, ще там. Ще, ще пробую, може ще, ще одного на кінець риболовлі поймаємо. Ну, побачимо. От. Е, мастирка ще не працює по лящу в Києві. Е, дуже довго в неї впирався, ніякого, на жаль, результату. Червоний один раз одна риба, гарна плоскирка. Тобто опариш і наше все. Більше такого нічого не додавалось. Кашу викидав майже всю. Спеціально там точку дуже не прокормлював. Там зробив дежурних по старту пару кормаків на кожну палку і все. О, дистанція тридцять п'ять метрів, тридцять три тридцять п'ять метрів. Вона так і працювала. Нічого не змінилося. Дальше дистанція теж не відповідала. Трошки дзьобає, але ніяк не візьме. Отаке. А, ну що, дивимось улов, та буду я збиратися. Давайте спробуємо. Спробуємо. Ух ти, щось, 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 щось. Ух ти, та ти що. Ну це не лящ, звісно.
Ну, не продовжує, то й не будемо напрягатись заради цього. Так, давайте спробуємо достати рибку. Опа. Не можу я сказати, що риболовля не вдала. Опа. Ну, так от. В принципі, що, я задоволений. Три гарних ляща є. Сьогодні будуть ребришки. Ну, саме великий, може, півтора. Тут немає двушки, я думаю. От, і так, середня вон кілушечка. І на тараночку плоскирочка та кляпсики. Сіньки немає чомусь. Ну, в принципі, немає, нема. Інші роки тут був гарний сіня, бувало, клював. От. Всім па-па, бережіть себе. Вам гарного, тихого, спокійного дня. Дасть Боженька, ще порибалимо. Все, пока-пока.